Так, всім доброго дня. Хочу зняти, трошки вам показати проблему із сидіннями в тракторі ДТЗ 5244. Зараз підсвічу, щоб видніше було. Коротше, ось тут, бачите, де я свічу, там стояла ось ця пружина. Ось ця. Вона стояла ось так. Ось так вона там торчала. І оця бляшаночка була вперта в неї. А чого? Із-за того, що умільці, які робили ці сидіння, вони їх зробили ось, якщо бачите оцю тягу, вона була здвинута тако сюди, а оце, де я одрізав і проварив, получалось, воно було загнуто, і це все діло було отжате назад, сидіння було максимально придушене, воно постійно сиділо на жорстку на цій пружині, тобто ну, воно ходу не мало, вверх, вниз, оці дві пружини, вони абсолютно були не діючі, безполезні. Коротше, люди з двома лівими руками. Не знаю, чи це китайці. Ну, китайці більше всього, що китайці у нас тут тільки їх збирають. Отаке, коротше, роблять. Я отгупав собі один сезон ними почки. Розвалилося сидіння, чого його немає, бо воно просто перегнило, переламалося. І коли я поліз, бо воно все на жорстку, спинка там розламала, я дивився в інтернеті деяких хлопців теж така сама ситуація, поодламувала спинки. Якби сидіння пілот, але ні грама воно не пілот, воно табуретка. І чого? Ось по цій причині. Все сиділо на жорстку, на цій пружині, воно все максимально зажате донизу, донизу ходу нема, а доверху не пускають оці ось штукенці по оцих саласочках, по оцих направляючих, отаку зараз положу, щоб видно було. По оцих направляючих от тут тако два ролічки з цієї сторони. І воно ходить туди-сюди, але в нього хода буквально там 2-3 сантиметра, а вони його зажали, що воно, ось бачите, де в мене стоїть зараз, це воно підняте. А воно стояло ось тут, відповідно прижате, і нічого не працювало. Отака історія з цим сидінням. Тому що я зробив? Я взяв отут зубилом обрубав, болгаркою не залізеш. Ну, великою залізеш, у мене великої болгарки просто не було тут. Я обрізав маленькою болгаркою, скільки міг, зубилом дорубав, вирівняв це все, проварив, зафіксував, там буквально чуть-чуть, багато не треба, воно не улітає вверх. Вся нагрузка в основному на низ, коли ти давиш, воно отак. Якщо буде видно, бо я і давлю, і знімаю. Воно в основному йде вниз, тобто одвигається сюди.
Проварив з одної і з другої сторони, і все, тепер сидіння працює, сідаєш на нього, їхати комфортно, почки не відбиває. Тому, кому цікаво, дивіться, робіть. Кому корисно, буду вдячний за лайк, відгук.